Блаженнішого отця нашого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Високопреосвященнішого Володимира, архієпископа Житомирського і Поліського, настоятеля святого храму цього і всіх парафіян. Господи, збережи на многі літа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені у Господі отці, браття і сестри. Сьогодні пам'ять святителя отця нашого Митрофана, єпископа Воронезького. Саме ми, як вірні чада Православної церкви, знаємо, що недаремні є слова, саме які звучать ще з старозавітнього часу пророком Давидом. А саме: дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїля. Саме його дивні чудеса були в тому часі, коли ще була та Російська імперія, але й там були святі люди, які саме просвіщали отей особливо російський народ, який здавня тільки знав обрядовірство, також намагався жити старовірними часами. І саме цей угодник Божий, який в 1623 році народився у сім'ї саме благополучній, адже вона була на той час, вона взагалі, коли людина народжується, дитина з рук священників, тобто коли родина є благословена до істинного Бога, то це вважалося мати за щастя. І ось цей угодник Божий, він народився, недаремні є слова із Акафіста: вибраному світильнику Божому. І цей вибраний світильник мав свого часу і сім'ю, мав, як він і описує, свого сина Івана, якого він саме визнавав як сина. І в той же момент він також і описує, що 40 років він саме стає вдовцем. Але цей вдовець не унив, а прийшов саме до монастиря. Він приймає постриг, він починає більше служити і вдаватися саме істинному Богові і вірі, і поширенню, і саме просвітленню того російського народу. Ми знаємо і про те, що, як описує, що він на той час більше 90 храмів мав. Тобто на цей час це був би як благочинник. І ось він об'їжджав ці всі території, і саме священноначалія побачила в ньому і господарника, побачила сильного молитовника, і любителя саме шкіл, шкіл дитячих, щоб ще з дитинства, але вже діти були грамотні. І він описує, що коли якраз його вже посвячують на Воронезький Кафедру, а на той час там більше пів Воронезя було і нашої з вами землі української, так як і Курської, так як і Білгородської. І там він пише і описує одне, що кажучи, що тих з крайніх земель я брав досвідчених людей для себе, щоб вони просвітлювали пастви. Це говорить про те, наскільки саме він любив українців, наскільки саме він віддавався тій ролі бути духовним пастирем, що навіть українців замічав, що вони набагато більш талановитіші, ніж, на жаль, були росіяни. І ось ми просвіщали їх, ми все їм робили для того, щоб заповідь Господню «возлюби ближнього як самого себе», вона прививалася для них. Ми знаємо і про те, що він, коли приїхав у свої землі імператор Петро і оселився там, побудувавши маєток, то там було багато тих скульптур значення античного, коли вони, вибачте, були навіть в полуголому стані. І ось коли він зайшов тільки у той самий палац, побачивши, відвернувся і сміло пішов назад. Тоді прогнівався цар, але він уже себе даже наготовив на те, щоби саме віддатися на кару, на покарання від царя. Але й той цар Петро замислився, що він грішить, що він тим ідолам поклоняється. А ось яка була мужність саме у цього святителя. Він також і проявляв свою мужність, нашіптуючи тому царю Петру, що бери, роби, саме якраз кораблі будуй, саме прорубуйте вікно в Європу, щоб нас просвітлити. Бо він бачив, що той захмарений був народ, і як пишеться в одному із таких праць преподобного Максима Грека, який, як він називав росіян, особливо те священство, на жаль, але теж було темне, пагубними трутнями. І ось оце завдяки цьому, що він настільки любив